Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection, і сьогодні ми поговоримо про таку масштабну модель, як Руссобалт С двадцять чотири сорок. Ось така модель. Класно деталізована. Багато кому Руссобалти не подобаються. Із, із-за цього, що вони просто не розуміють цю модель. До прикладу, от коли колекціонер купив КамАЗа, він розуміє, що та машина раніше така їздила, ну і зараз на наших дорогах допомагала. А от купивши Руссобалт, вони не зрозуміли, що вони купили. Бо Руссобалт нічого не перевозить. Це не є так, як раніше була чайка, що президенти їздили. Це був просто такий раритетний автомобіль, який мав не кожен. Ці моделі рахувалися ще до сімдесятих років, або навіть до вісімдесятих, бо бували ще пізніші моделі. Ось така от модель. Ну, як модель, вона виглядає класно. Спереді деталізовано, з іншого боку теж. Ну, ззаду вони щось трішки або настоящий прототип не продумали, або модель. Я вже в подробиці не залазив. Ось так виглядає салон. Хочу зауважити це, що тут взаді рухаються сидіння. Вони прям складаються. Скло не відкидується, так як в деяких русобалтах. Знизу ось така модель виглядає ось так. Тут не, не, не видно надписі чомусь. Ну тут є надпись Руссобалт С двадцять чотири сорок тут пише. І знизу пише Made in U S S R. І він є номерний А двадцять два. Ось така модель. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!